Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і сьогодні буде таро-прогноз для водоліїв на липень місяць. Сьогодні в нас перше червня, ой, перше липня, червень вже пройшов, і настав час якраз для розкладів на наступний місяць. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік, липень місяць для тих, хто народився під знаком Водолій. Під якою енергією пройде місяць, яка ситуація на роботі, ситуація з фінансами, хто в шлюбі для сімейних пар, що скажуть карти, для тих, в кого немає відносин, що покажуть карти, або нема відносин, або просто партнер, друг. І порада місяця. Під якою енергією пройде місяць? Угу, туз мечів. В цьому місяці буде така енергія, коли треба буде приймати рішення, коли треба буде щось вирішувати, що залишати, що відсікати. Меч – це як ніж, да, який розрубує і відсікає зайве і залишає те, що потрібне. От. Тому, тому тут от треба буде приймати такі рішення для того, щоб відпускати те зайве. І це ще карта нових ідей, імпульсів і думок. Тобто, якщо вас осініла якась ідея, да, то от якраз і треба вирішити, що впускати в своє життя, да, а що відсікати. Тобто тут така от, тут в цьому місяці задіян розум та логіка. Так, ситуація на роботі.
Дев'ятка пентаклів. Ну, в принципі, загалом це гарна карта. Тобто, е, на роботі, ну, тут ситуація стабільна, контрольована. Може, у вас гарна посада, може, ви, ну, може, власний бізнес. Якщо вас посітить якась ідея власного бізнесу, то карта каже про те, що можна спробувати. В принципі, можна отримати непоганий дохід, але треба, але треба буде попрацювати. От. Тому що е, карта, то вона гарна, і карта приносить результати, але ця карта, коли тут все зароблено е, своєю працею. От. Фінанси. Хм. А отут уже цікаво. Знаєте, от по цим картам мені хочеться сказати, що як би добре і благополучно не було, не було, але е, треба, от знову вертаємося сюди, і треба приймати розумні рішення. Треба м- е, ну, от контролювати фінанси, тому що е, тут може бути от якось по-дурню, да, от, е, не, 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 при, не приймати рішення, а от надіятися на те, що все якось воно пройде саме, то тут так не вийде. Тут може бути такий якийсь необдуманий дурний поступок, і фінанси, ну, обнуляться. Або якийсь такий зовсім маленький дохід.
Тому тут от, ну, мені не хочеться казати, от на язи, на язиці крутиться, вертиться, так от, <clears throat> як фінанси під загрозою. Тобто тут треба включати розум, включати логіку і не пускати на самотьок, а все ж таки такі от приймати такі м, гострі рішення, розумні рішення, логічні рішення. Як от приймають рішення суддя, як приймають рішення юристи, коли вони обдумують, коли вони зважують факти, коли вони не беруть до уваги те, що не треба, да, а залишають те, що треба. Тобто тут не почуттями керуватися треба, а розумом. Ну, так от, так, карти показують. Тут також ще може, от, може пригадаєте, може подумаєте, може є якісь, ну там, не знаю, друзі, люди, які вам якось натякають, що не йди там в той проєкт, або не вкладай гроші, або там воно невигідно, або там не буде прибилі, ну, або там прогорять, або натяки, ну, от натяки якісь такі є. І от знову ж тут виважені рішення, виважені рішення е, та оце прислухатися до своїх цих імпульсів, як воно відгукується. Те, що ви е, чуєте від інших. І думати, може вони і гарні поради то дають. Ну, такі карти. Щоб не було таких якихось опрометчивих поступків. Далі, для тих, хто в шлюбі, Шість пентаклів. Ну, тут, тут можуть бути стосунки, коли один дає більше, да, а інший бере. Ну, коли це чоловік, то, ну, тобто тут можуть бути такі е, не, е, не те, що нерівнозначні, нерівнозважені такі от стосунки в плані віддачі. Да? І якщо чоловік, наприклад, він віддає, ну, от жінці більше, він більше заробляє і більше, ну, і віддає жінці, ну, то це якби нормально, так він проявляє свою чоловічу енергію. Але от будьте уважні, коли це навпаки. Коли жінка більше вкладається, да, а чоловік тільки от потребляє. Отут вже треба включати розум і логіку, і думати, да, а чи вірно такі рішення, а чи вірно побудовані такі відносини. А може вже пора підняти меч та е, якось оцей, розрубити оцей вузол, да, та, я, та якось уже вирішити ці стосунки. От. Тому тут така от історія, от хто куди що вкладає. Якось так. Ну, я не знаю, ну, може тут таке бути, що як, ну, тут може бути як трикутник. Не обов'язково, не обов'язково там коханка, коханці, але коли людина, да, комусь допомагає, і вона в сім'ю вкладає менше, аніж для когось. Тут така тема теж може бути. Я хочу нагадати, що це загальний розклад, не особистий. І тому у кожного воно тут може програтися по-своєму, да, і, або якось частково. І тому я е, називаю, які варіанти от можуть бути. І е, також, от якщо ви е, помічаєте, що партнер десь віддає більше, да, в сім'ю менше, то тут також треба от вирішувати цю ситуацію. Да, от прям піднімати <laughs> меч і прям жорстко вирішувати.
Ну, так радять карти. Проявляти розум, проявляти логіку, чи влаштовує вас така, такі, ну, така ситуація. Або розбиратися, чого так, що гроші йдуть не в сім'ю. Ну, от може бути таке. Далі, для тих, в кого немає відносин, карта Таємна жриця, ну, вона каже про те, що е, може, ви і не дуже їх хочете, тому що, е, ну, по жриці тут якось е, їй і так нормально. Жриця, да, вона може занурюватися у пізнання якихось таємних знань і щось вивчати. І, в принципі, тут просто немає місця для партнера. Жриця, вона більше заглиблена в свою підсвідомість, в свої відчуття. І вона для оточуючих може казатися такою прохолодною. Тому, ну, якщо вас це так влаштовує, то чому б і ні? В принципі, ну, як то кажуть, ви нікому не заважаєте, і тут, ну, відносини, вони можуть бути просто зайвими. Може, ви просто, от, вам подобається осторонь знаходитися, да, і спостерігати, ну, за іншими. Тоже може бути таке. От. Але якщо все ж таки хочеться пари, да, хочеться відносин, то тут треба е, ну, проявляти більш жіночі якості. Е, тут треба виходити в люди. Е, тут треба більш спілкуватися. Тому що жриця, вона більше якось так полюбляє десь на самоті побути.
Можливо, ви така людина, от по жриці це може бути така людина, яка настільки відкрита, да, така от вона щира в своїх почуттях, тому що це людина, яка вміє відчувати біль іншого, вміє переживати за іншого. І от вона якось за це все переживає, може занадто навіть відкривається. І може це і лякає партнерів. І тоді е, на зміну почуттям треба трішечки включити логіку, треба додати розум, е, треба, не знаю, якісь ідеї там проявляти, щось таке от <laughs> розумне таке е, казати, ну, спілкуватися, просувати якісь свої ідеї. І тоді ви будете цікаві для іншої статі. Е, тому що жриця, вона така, це людина, вона така мудра, і вона відчуває або знає оце закони Всесвіту, да, як тут влаштований світ, е, ну, може ще якісь там інші, може психологію, ну, от якісь такі. Але треба розуміти, що це не завжди заходить людям і партнерам. Ну, не треба бути там психологинею для, для, для свого партнера. Можна бути коханкою, да. <laughs> А психологинею, ну, навіщо? Тут треба чітко розрізняти, хто ви і для кого. Ну так, і відкриватися в тій ролі і в тій іпостасі. Ну, от якось так. Ну і порада місяця, четвірка пентаклів. Ну, от це карта заощаджень. І е, зразу от це про те, що я і казала, да? Що треба послідкувати за своїми грошима, за своїми збереженнями, е, марно не витрачати, е, кудись там необдумано не вкладати. Тобто якось от притримати все ж таки, гарно подумати, все ж таки, ну, рахуйте свої статки, включайте голову, як то кажуть.
І так само, і так само для тих, хто в шлюбі. Да? Тут порада, та, та, та ж сама порада. Не треба роздавати наліво і направо. До речі, є така історія, да, от коли називається медвежья услуга. Коли людина, вона має пройти свій шлях. Вона має на своєму шляху зустріти свої е, негаразди, перепони, да, труднощі. І проходячи їх, людина, вирішує, вирішуючи ці складності, вона стає дорослішою, розумнішою стає, впевненішою стає і набуває досвід. От. А коли за людину от все дали, все порішали, людина все отримала, і сидить тільки така, дайте ще. Ну, частіше за все, люди, вони не вміють цінувати, не, не вміють бути благодарними, да? І навпаки, чим більше даєш, тим більше кажуть, дайте ще. От. І тоді ця людина, виходить, ви забираєте карму цієї людини. Ви не даєте людині розвиватися, проходити свій шлях. Але е, от ви робите не, недобре цій людині. Тобто, все одно вона має чомусь навчитися в цьому воплощенні. Да? Все одно вона має навчитися тому, е, чого вона прийшла в це життя. Е, подолати якісь свої внутрішні проблеми, перешкоди, страхи, отримати якийсь новий досвід, да, щось зрозуміти. От. Але ви просто відтерміновуєте. Відтерміновуєте, вирішуючи її проблеми, ну, за неї. Але настане той час, коли і вам перекриють, може, у вас вже і були якісь натяки, коли вам перекриють, і та людина опиниться сам на сам. Все одно. Все одно, але їй тоді тяжче буде це все проходити. От і все. Це така медвежья услуга.
<clears throat> Допомагати можна. Допомагати можна, але не в ущерб собі і своїй сім'ї. Допомагають от ізбитка. Коли в мене десять яблук, і я там одне віддала, і мені від цього не холодно, не жарко, то це нормально. А коли шість віддали наліво і чотири в сім'ю, де, наприклад, сім'я з чотирьох чоловік, людей, да, ну, це якось нерозумно. Ну, от і тому треба розумно, розумно вкладатися, розумно допомагати, прораховувати, де не треба <clears throat> притримати. Ну, а для тих, от якраз, в кого немає відносин, да, то тут якраз і так уже закритість є. От. І тут навпаки карта каже, що треба відкрити свою душу і проявити щедрість. Що, ну от не треба так замикатися. Не треба, може, отак от в себе прямо ходити. Бо це може бути така от вже застійна така енергія. От. Ну, от якось так. Отакий розклад в мене получився для водоліїв на липень місяць. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться, що сподобалось, що не сподобалося. Мені цікаво буде прочитати. Пишіть запитання. А я з вами прощаюся. До наступних розкладів. До побачення!